Вони не вимагають до себе жалю, тому що як ніхто давно усвідомили, що це шлях в нікуди. Вони пристосовуються до суворих реалій життя як можуть, з усіх своїх невеликих сил. Це, можливо, незручний, але реальний факт. Завжди в усі часи турбота про людей з інвалідністю трималася переважно на щирій і добрій волі небайдужих людей, таких, приміром, як Ельміра Небесна.
Наша організація має такі напрямки: це творчість, тому що ми є Народна академія творчості інвалідів, осередок Всеукраїнської організації. І в основному в нашій організації творчі люди.
Кіровоградський обласний центр народної творчості спільно з обласною громадською організацією інвалідів «Народна академія творчості» протягом десяти років організовував і проводив регіональний тур всеукраїнського фестивалю «Барви життя», який дозволяв людям з обмеженими можливостями презентувати свої здібності на державному рівні та за кордоном.
Ну, мені б дуже хотілося, щоб наше місце, місто стало доступне для всіх, для людей, візочників, для маму, матерів з візочками, для всіх, щоб це бу-, ну, людина, не задумуючись, як мені тут зайти, заходила і мала доступ до всього, як здорова людина.
Захищаючи гідність людей з інвалідністю, суспільство захищає насамперед своє власне людське обличчя. Інвалідність не вирок. Практика доводить, що люди з обмеженими можливостями можуть бути і стають повноцінними та високоефективними членами суспільства, відмінними фахівцями, соціально активними і життєстверджуючими особистостями, які надихають.
З нагоди Міжнародного дня захисту людей з інвалідністю хочеться побажати нам всім миру, здоров'я, ніколи не опускати руки, йти до кінця за, на захист свого здоров'я і збереження. І хочеться, щоб все було добре в нашій країні, щоб були люди щасливі, незважаючи на стан здоров'я.
Щороку, третього грудня, разом зі світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. Це не свято. Це нагадування людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищених.